Питання поставало і щодо ЗАЕС також, адже знаємо, що це проблемне питання, дискусійне, всі його обговорюють і розуміємо, що контроль над ЗАЕС має бути все ж таки над Україною, але все ж таки Сполучені Штати говорять, що вони без проблем готові взяти на себе управління українськими АЕС. Про це повідомив міністр енергетики. Міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт заявив, Вашингтон без зайвих проблем може взяти на себе експлуатацію українських атомних електростанцій, якщо на це буде політична воля Києва. Про це він заявив у коментарі Bloomberg. За його словами, Сполучені Штати мають великий досвід у цій сфері, а разом із місцевими експертами можна було б ухвалити мудрі рішення. Водночас Райт наголосив, що між Україною та Сполученими Штатами не було розмови про те, аби Вашингтон купив Запорізьку АЕС, яка перебуває в окупації росіян із дві тисячі двадцять другого року. Ну і нагадаємо, що під час нещодавньої телефонної розмови Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським лідер Сполучених Штатів запропонував передати український АЕС під контроль Сполучених Штатів. Йшлося в заяві держсекретаря Марко Рубіо, також радника з нацбезпеки Майка Волца за підсумками цієї розмови. Трамп сказав, що Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні станціями завдяки своєму досвіду в електроенергетиці. Американська власність на них, мовляв, була б найкращим захистом цієї інфраструктури, а також підтримкою української енергетичної інфраструктури. Ми ж нагадаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами уточнював, що йшлося не про всі українські АЕС, а лише про нині окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Ну і ба більше, в Reuters також вже пояснили, наскільки взагалі реалістично, щоб було американське управління ЗАЕС, щоб Сполучені Штати Америки взяли це під свій контроль. І взяття Сполучених Штатів під контроль ЗАЕС – це непросте завдання, визначають у виданні. Під час розмови Володимира Зеленського та Дональда Трампа порушувалося, як я вже сказала, питання українських АЕС, їхнього можливого управління з боку Сполучених Штатів. І так український президент запевняє, що йшлося лише про окуповану Запорізьку АЕС. Однак американська сторона, очевидно, розглядає ширший контекст, пише видання Reuters. Ідея управління електростанціями, озвучена Дональдом Трампом під час телефонної розмови, ставить Путіна у незручну позицію, розповіло виданню обізнане джерело. Далі буду цитувати, що ж пише видання. За цим планом Росія не лише буде змушена вивести війська із захопленої станції, яка опинилася в американській власності. Більш важливим є те, що ЗАЕС не може функціонувати як окремий об'єкт, тому Росії буде недостатньо передати одну станцію. Ну і зі слів експертів, американцям у випадку контролю над ЗАЕС також знадобиться сусідня теплова електростанція, яка наразі окупована Росією. Також сусідні населені пункти, включно з містом Енергодаром, а також автомобільний коридор до підконтрольного міста Запоріжжя. Таким чином, претензія Сполучених Штатів на ЗАЕС може призвести до звільнення тисяч квадратних кілометрів нині окупованої української території. Ну і знову ж таки бачимо, що Трамп пов'язує безпеку України З економічною співпрацею. Раніше він зазначав, що так звана угода про рідкісноземельні метали між Сполученими Штатами та Україною частково буде слугувати так званою гарантією, адже присутність американських інтересів в Україні стримуватиме агресію. Це хороша угода для України теж. Вони таким чином отримують деякі гарантії, тому що ми там будемо присутні, заявив він. Ну і на всі ці події вже реагує лідер нашої країни Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Зокрема, він сказав, що з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню, і російські удари мали б вже припинитися. На жаль, ми бачимо, що ці удари продовжуються. Він прокоментував нещодавні рашистські атаки, як він сказав, але саме Росія продовжує все це, ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони й надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя, наголосив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну а що ще він сказав, можемо далі почути.
Дорогі українці, українки, передусім вдячність нашим захисникам неба. Кожна ніч зараз – це масштабні російські атаки дронами, під сотню шахедів щоразу, багато збиттів. Тільки сьогодні на ранок збитих дронів дев'яносто сім за ніч. Мобільні вогневі групи, РЕБ, розрахунки П П О. Дякую вам. На жаль, є і влучання. Треба значно більше ефективності нашому захисту неба і розбудова ефективного нашого повітряного щита не буде припинятися. Я хочу подякувати сьогодні всім нашим партнерам, які нам допомагають цьому, але потрібно більше систем П П О, більше відповідної амуніції для збиття дронів. Ми говоримо про це з усіма партнерами. Сьогодні вночі в Києві, на жаль, три людини через російські дрони. Батька з донькою п'ять років. Було російський удар напередодні у Запоріжжі забрав життя цілої родини. Мама, тато, донька. Мої співчуття усім рідним та близьким. Потрібно також більше тиску на Росію, щоб цей припинився. І це залежить від усіх партнерів. Від Америки, від Європи, від інших у світі. Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії, у Джедді, абсолютно всім світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це.
І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя. Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати. І хочу також сьогодні відзначити наших воїнів, всіх наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок в силах оборони та безпеки України, в оборонній промисловості нашої держави, всіх наших волонтерів та кожного, хто працює на українську стійкість, всіх, всіх наших людей, завдяки яким позиції України мають силу. Дякую вам. А особливо воїни сімдесят другої окремої механізованої бригади. Молодці. п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада безпілотних сил. Вчора я мав нагоду подякувати цій бригаді особисто на Донеччині. Сьогодні знов за результати в боях. Дякую. Дякую сто п'ятдесят другій окремій механізованій бригаді. Дуже дякую вам, воїни. Воїни третьої окремої штурмової бригади. Дякую вам за успішні дії при звільненні села Надія в Луганській області. Наші люди щодня доводять, що Україна заслуговує на повагу, заслуговує на ставлення нашої держави на рівних і заслуговує на достойний мир. Пишаюсь нашими людьми. Дякую всім у світі, всім, хто підтримує Україну.
Слава Україні!
Пам'ятаємо, що рашисти продовжують атакувати і свої ж території, саме тимчасово окуповані, відбуваються деякі там заворушки в них, але продовжують і атакувати територію нашої країни, незважаючи на ті перемовини, які нині ведуться і в Саудівській Аравії, про ті слова Путіна, нібито що він готовий до миру, він тим, що він запускає безпілотники по території нашої країни, він таким чином показує, наскільки він готовий до миру. І далі, от, власне, з вами і поговоримо про те, скільки безпілотників цієї ночі було збито нашими захисниками неба, адже, як зазначають повітряні сили Збройних сил України, збито п'ятдесят сім ворожих Б П Л А, тридцять шість безпілотників, імітаторів не досягли цілей, тобто локаційно втрачені. Зазначимо, що в ніч на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, починаючи ще із восьмої вечора двадцять третього березня, противник атакував ударними Б П Л А типу «Шахеди» безпілотниками-імітаторами різних типів з напрямків Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ – це все територія Рашистської Федерації. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед», а також на півдні, півночі, заході та в центрі країни тридцять шість безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, зазначають повітряні сили. Проте, на жаль, внаслідок російської атаки постраждали певні регіони на території нашої країни. Йдеться про Київщину, Харківщину, Сумщину, Кіровоградщину, а також Запоріжжя.